Привіт, діточки! Сьогодні я вам розповім цікаву історію. Сідайте зручненько та слухайте. Зараз ви щасливі діточки. Ви маєте різні іграшки, сучасні іграшки. А ось коли я була дитиною, ще такої кількості іграшок не було. І одного разу мені моя бабуся показала, якими іграшками в дитинстві гралися вони. Іграшок у давнину не було, тому бабусіна мама їй робила сама іграшку. Брали будь-яку тканину, яка вже була не потрібна. Я взяла рушнички. Для цього треба рушничок чи будь-яку тканину тісненько згорнути. Потім брали тканину, я в даний час взяла хустку, замотували цю тканину, тобто зав'язували її. Так, ось наша лялька майбутню, яку ми будемо робити, уже зав'язана. Далі брали ще тканину і замотували цю ляльку. В давнину діти дітей сповивали, народжених діточок сповивали, і вони були замотані. Тісненько замотували. Зав'язувати також не було чим, тому ось так знизу загортали. І ось отримувалася у бабусі отака лялька. Свій час мені також було цікаво зробити таку ляльку і нею трішки погратися. Так, діти, якщо вам цікаво, зробіть таку ляльку і перешліть мені в особистий кабінет. До побачення!